Шановне товариство, колектив Науково-технічної бібліотеки Вінницького національного технічного університету щиро вітає вас з прийдешніми святами – Різдвом та Новим роком. Очевидно, що цьогоріч вони будуть іншими. Мабуть, багато традицій ми упустимо, адже чимало родин так і не зможуть повністю зібратися разом удома. Хтось воює, хтось волонтерить, хтось ще й досі перебуває за кордоном. Але саме зараз ми об'єднані у глибокій вірі в перемогу, а ще у віру в Бога. Бо навіть якщо не буде звичних традицій чи різдвяної вечері, то все-таки є вогник у наших душах. Ворог не зможе знищити як Україну, так і всі наші духовні цінності, традиції, а отже, святкування Різдва, завдяки нашій рішучості, волі жити вільно та незалежно. Свята будуть, не дивлячись ні на що. Не дозволимо Путіну вкрасти наше Різдво. Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні. Поки ми тут, можете спати спокійно. Ось так наші захисники вітають українців із Різдвом та новорічними святами.
Ми молимось, щоб новорічне свято могли батьки із дітьми зустрічать.
Ми молимось, аби старенька мати могла дітей в своїй оселі привітать.
Ми просимо Господа, щоб не свистіли кулі, щоб не здригалась від вибухів земля, щоб в новім році не вкорочувались долі, зі старим роком, щоб закінчилась війна.
Коли проб'є дванадцята година і старий рік зустрінеться з новим, прийми мої вітання, Україно, з окопів привітання дорогим.
Хай новий рік принесе мир та злагоду вашим оселям, поверне рідних додому і буде щасливим.
Бережіть себе, бережіть своїх близьких, любіть Україну.
З різдвяними та новорічними святами всіх і якнайшвидшої перемоги!